Добрий день! Ми робимо зараз сьомий номер сесії один двадцять двадцять п'ять. Звучить він так. Які твердження є вірними? Перше, існує трапеція, якої одна з бічних сторін перпендикулярна до її основ. Друге, існує трапеція, якої суми протилежних сторін рівні. І третє, існує трапеція, якої суми протилежних кутів рівні. Я можу схитрувати, згадати, що квадрат це є особливим випадком трапеції. Тоді тут це взагалі просто квадрат. Е, бічна сторона перпендикулярна до основ. Е, друге, існує трапеція, якої суми протилежних сторін рівні. Всі сторони однакові, тому суми протилежних сторін рівні. Третє, існує трапеція, якої суми протилежних кутів рівні. дев'яносто, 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 дев'яносто. Е, все стверджується. Якщо я не хочу так е, хитрувати, давайте розберемо інші випадки, коли це не квадрат. Значить, перше, я малюю просто е, ось таку трапецію, прямокутну трапецію, і в мене ось ця бічна е, сторона перпендикулярна до основ. Друге, існує трапеція, якої сума протилежних сторін рівні. Ну, наприклад, три, три, два, чотири. три плюс три – шість, два плюс чотири – шість. І останнє. Існує трапеція, якої сума протилежних кутів рівні. Наприклад, я малюю рівнобічну трапецію. У мене ось тут тридцять градусів, цей сто п'ятдесят, тому що основи паралельні. Тут тридцять, тут п'ятдесят, тут тридцять, тут тридцять, сто п'ятдесят, тридцять, сто п'ятдесят. Або якісь інші. Ну, наприклад, двадцять, тут сто шістдесят, тут двадцять і тут сто шістдесят. сто шістдесят плюс двадцять, сто шістдесят плюс двадцять буде сто вісімдесят. Рівнобічна трапеція. Значить, і перший плюс, другий плюс, третій плюс. Дякую за увагу, до побачення.